Ну а на прем'єр-міністра України подали до суду жінки за порушення конституційної норми про рівність прав їхніх і чоловіків. Зокрема, за вислів, цитую, «не жіноча справа проводити реформи в Україні». Сам прем'єр виправдовувався, мовляв, жодній жінці не побажав би працювати по п'ятнадцять годин на добу. Щоправда, вислови на кшталт «жінці не місце у політиці» дозволяли собі і президент, і спікер. У Євросоюзі, куди на словах так прагне Україна, записано, при владі має бути не менше як тридцять п'ять відсотків жінок, тоді як Україна не дотягує навіть до Білорусі і Росії лише сім відсотків. Коли наші жінки виборять собі європейські права і коли змусять чоловіків їх виконувати, Тетяна Коваленко, вона проаналізувала нечоловічу вітчизняну політику.
У, що ти намагаєшся їм сказати?
Те, що у Софійки мама політик та ще й наймолодший, вона зрозуміла ще в животі.
Жоден чоловік, виходячи з Верховної Ради, не пропустив.
Побігла, побігла.
Доводилося чекати, якось от в Верховній Раді те, що я жінка, не сприймалося, те, що я вагітна і треба пошвидше на свіже повітря, ну так само якось ніхто не зреагував, на жаль.
Досвідченіші депутатки з животом звикли. На пожаліти себе часу нема, а на декрет і поготів.
Кладется на плаху очень многое, прежде всего собственный сон и собственный какой-то досуг. Ты должен сформировать день так, чтобы везде успеть, потому что, извините, никто еще не выдумал, а, как кормить ребенка вместо мамы грудью.
У меня дочка старше двадцать три года, только институт закончила. У меня свекровь собирается уходить с работы, чтобы мне помогать.
Бавити малят у процесі кар'єрного росту нині вправляються перший заступник голови адміністрації президента і п'ятеро народних депутаток.
Знаєте, такий дуже вже приклад молоко, молокоотсос, не знаю, як це українською. От. Потім просто відвозила молоко дитині і її годувала.
У скандинавських парламентах для таких проблем є вирішення – кімната матері й дитини, куди няні приносять малят.
Замість кімнати для годування грудничків в українському парламенті дві курилки. Тут смокчуть дорослі свої тютюнові соски.
Це мої діти, ну, це вже зовсім велика, а це вже зовсім мала.
Мама-годувальниця Ірина Геращенко намотує піший кілометраж. Від кількамісячної Софійки на роботу і назад.
Благо я живу недалеко біля парламенту, щоб погодувати дитину, прибігти далі на роботу, там чи в комітети, чи в Верховну Раду. Наша фракція гуманна, дозволила на засідання фракції не ходити.
Із причин жіночності в українському уряді жінок немає, а серед чотириста п'ятдесяти українських депутатів їх усього тридцять чотири. Це сім відсотків.
Цього року я і ще кілька моїх колег-депутатів не пішли на святкування восьмого березня до пана спікера, тому що це фарисейство.
Гвоздичка раз на рік, на думку Геращенко, не компенсує державної проблеми. В Україні жінки можуть бути водійками тролейбусів і двірничками, а в політику їх не дуже пускають.
Найбільший бар'єр у фракції партії регіонів. На двадцять два чоловіки там одна жінка. У БЮТі одна на чотирнадцять, у НУНСі на десяток. Так само й на двадцять литвинівців, аж дві жінки. Якщо подивитися на це через призму феміністок, то нині український рекорд б'ють комуністи. У них кожен шостий – жінка. Це якщо не рахувати позафракційних – три чоловіки і одна жінка.
Всі дослідження показують, що якщо жінка є в, в парламенті, в уряді, то він стає більш стабільний, більш збалансований, більш навіть, знаєте, більш практичний.
Європейські парламенти віддають жінкам не менш як сорок відсотків влади, як правило, гуманітарній і соціальній галузі. Їх вважають кращими за чоловіків у питаннях материнства і захисту сиріт. Навіть безпека Франції теж у руках, як у нас кажуть, слабкої статі.
Мішель Аліо Марі – це найкраща жінка міністра оборони Франції, а потім вона стала міністром внутрішніх справ і безпеки.
А ось фото дворічної давності. Новопризначена вагітна міністр оборони Іспанії Карме Чекон шикує військо. Прем'єр-міністру Беназір Бхутто свого часу через її вагітність президент запропонував піти у відпустку. А вона на восьмому місяці зробила кесарів розтин і наступного дня вийшла на роботу. У покійної залізної леді Сходу троє дітей. Олег Маланчук сотні разів приймав пологи у бізнесвумен і вважає, що материнство лише додає політикині сил.
І вони мають настільки багато енергії, настільки багато бажання ще щось зробити, що мені здається, що їхня активність їхньої праці набагато більше, ніж до вагітності.
Монечка, покачай Марка, покачай. Через неделю я смогу выйти на работу.
У колишнього держсекретаря США Мадлен Олбрайт троє дочок, а Маргарет Тетчер народила двох. І лише у трійки найвпливовіших за версією журналу Forbes жінок світу велика політика забрала час на маленьку сім'ю. Дві з них і досі не заміжні.
Как это сказать бы?
шістдесятирічна бабуся трьох онуків Тамара Васильівна, найсвіжіша депутатка українського парламенту, заступила на місце Януковича з минулого тижня.
Благодарю Господа Бога и себя, что я, э, в общем-то, все время с людьми, и у меня есть дело.
І хоча згідно із законодавством вона вже п'ять років на пенсії, читати казки онукам народна депутатка планує, як і більшість парламентських дідусів. Пізніше.
Чудо моє.
Тетяна Коваленко, Валентин Шилко, Дмитро Орлов, Т С Н Тиждень, один плюс один.